Відео, відеопояснення щодо того, як впливають запарковані машини на життя в місті. Тобто ви бачите перед собою запарковану машину неправильно, і вона не евакуйована. І тобто в будь-яку хвилину дитина може, може підходити до цього пішохідного переходу, і ця машина заважає машині ось цій, яка наближається до переходу, побачити дитину. Як ви бачите, якби не було цієї машини, людина звідси могла побачити б цю дитину і пропустити її. А так водій на цій машині не бачить цю дитину, якщо вона виїде з цієї машини, водій може збити її. Це до того, що деякі, деякі українці кажуть, що не потрібно евакуйовувати машини, які неправильно запарковані на вулиці. Потрібно лише виписувати штрафи, і нехай їх не евакуйовують, просто автомобілісти нехай оплачують штрафи. Але якщо у цій машині просто зараз тут виписати штраф і залишити машину цю стояти на цьому місці, через хвилину може йти дитина, і яку зіб'ють саме через оцю неправильно запарковану машину. Ось чому, ось чому, власне, потрібно евакуйовувати машини, і це правильна дія, і, і ніяких попереджень не, не потрібно видавати водіям. Е, їх потрібно відразу евакуйовувати, якщо вони порушують правила дорожнього руху, правила паркування. Вони не просто так були придумані, не просто так було придумано, що машини не можуть паркуватися ось таким чином біля пішохідного переходу, тому що це все, всі правила написані кров'ю. І ті люди, які кажуть, що не потрібно евакуйовувати, нащо евакуйовувати наші автомобілі, нам, нам потім незручно, у нас там можуть бути документи, у нас там може бути телефон, всі наші справи, а ми в чужому місті, а нашу машину евакуювали, і що нам робити? А нічого, що ви в чужому місті отаким чином запаркуєтесь і ви вб'єте оцю дитину, це нічого. Тому думайте, що ви кажете, і еваку... евакуація автомобілів в місті – це дуже правильна і важлива дія. І нічого тут виправдовувати. Питання в тому, чи виживе дитина, чи ні, через вашу неправильну парковку. А те, що вашу машину відправлять на стоянку, десь евакуюють, це не проблема. Це, це, це проблема буде ваша. Ніхто від цього не втратить життя. І, можливо, ви будете наступного разу розумніші і не будете паркуватися таким чином, що, що може викликати смерть якоїсь людини. Тому, будь ласка, поважайте правила паркування і е, те, що ви сперечаєтесь щодо евакуації парковки, це абсолютно нісенітниця.